Доброго вечора, мої дорогенькі! Сьогодні приготувала для вас ось такі подарункові набори. Трошки буду розповідати і показувати, але майте на увазі, що це я компонувала на свій розсуд. Ви можете з усього цього і ще другого іншого товару в мене, що в мене є, скомпонувати собі будь-які подарункові набори. Може, вам щось сподобається окремо, може, вам щось сподобається так, як я скомпонувала вам набірчик, може, вам щось більш чи менш <laughs> подобається. Тому я вам буду показувати, а ви обирайте вже на свій розсуд, на свій гаманець і на те, що вам зараз необхідно чи потрібно. Так, дивіться, ось такий в мене апельсиновий набір є. Крем для рук, пінка для ванни і ось такий здоровенний гель для душу. Такий класний, чудовий набір. Я буду його спускати вниз і буду показувати вам ой, інші продукти. Так, е, от такий у нас є набірчик для дівчат, так і називається Girls. Е, тут є гель для душу, скраб для тіла, спрей, лосьйон для тіла і крем для рук. Дуже-дуже чудов, чудовий класнючий набір. Так ось ось такий чудовий набір. Це новинки наступного каталогу. Рідке мило у нас вже було. А оце крем для тіла обличчя, крем для рук, лосьйон для тіла і ось таке рідке мило. Все вишеньки, черешеньки, як називаю, вишневі, чері. Бачите, класний такий набір буде. Так, далі показую. Далі ось такі е, ваніль, орхідея, ваніль тут дуже класнючий. Це така літрова піна, спрей такий же для тіла ароматизований, крем для рук дуже класнючий, зволожуючий. І ось такий гель для душа великого об'єму. Дуже-дуже класний також набір. Також ось такий набір з гранатом. Цей гранат уже йде в нас з каталогу, тому що його замінила ота чері. Вишеньки оти замінила. Але ще в мене є в наявності крем для обличчя, рук та тіла, крем для рук і ось такий спрей. Так що, якщо бажаєте, крем з гранатом ще є в наявності. Такий набір дуже класний. Ягідний ось такий спрейчик ароматизований для тіла, ягідний такий кремчик для рук і ось такий кремовий класнючий гель для душу. У мене їх є три види: малинка, шоколад і ось такий. Такий набір можна робити. Далі ось такий набір, весь в квіточках. Це лосьйон для тіла, такий об'єм чотириста мілілітрів, жасмін гліцерин, такий ж крем для рук, жасмін гліцерин. І ось така пінка також в квіточках, тут піон, такі от квіточки. Так що такий може бути набір. А також, дивіться, отут, що я казала, в мене є такі гелі. Бачите, ось такий гель какао шоколадний.
Також кремчик для рук з какао, крем для обличчя, рук і тіла. І ось такий лосьйон. І сюди я ванільку, такий солоденький також аромат, поклала ось такий спрей ванільний, класний набір. І ось такий набір з малинкою є, також спрей, також великий гель для душу. І ось такий зволожувальний сімдесят дві години лосьйон для тіла класний. Ну і як я вже казала на початку відео, набори, набори в мене є різні, можна все окремо, можна все разом. Кому що зацікавило кого, запитуйте, чекаю на ваші дзвіночки.